Доброго вечора, шановні музиканти, шановні любителі музики. Сьогодні ми в п'ятий раз зустрічаємося в селі Михальчі на так званий сейшн у Михальчі. Перед тим, як відкрити наше зібрання, нашу зустріч, я хотів, щоб ми вшанували хвилиною мовчання наших колег, музикантів, які відійшли у вічність, і серед нас їх сьогодні немає. Прошу встати на хвилиночку. Дякую. Як ви вже знаєте, оцей наш захід народився 5 років тому як противага економічній кризі. Так тоді родилося це у кругу музикантів, і отже на протязі 5 років ми зустрічаємося. Вже є певні традиції, у нас є позивні, які ви чули, тут є логарифм нашого зібрання. Багато наших музикантів кожен рік відвідують. Є такі, що перший раз прийшли, але я думаю, що цей захід дуже цікавий для вас, змістовний, він неповторний, він не є фестиваль, це не є концерт, це є сейшн або, як можна сказати, музична тусовка. Хто буде мати бажання виступити, підходіть, будь ласка, ми вас запишемо. Надамо можливість виступити. Хто хоче сказати тост або побажання, будь ласка, підходіть. Ми теж це вам, як кажеться, владнаємо. Отже, п'ятий сейшн в Михальчі відкритий.
Ну, як годиться, трошечки урочистої частини, як кажуть, пасує на всіх зібраннях. Наразі я хочу надати слово нашому сільському голові для привітання Шевчуку Захарію Івановичу.
Дякую. Добрий вечір всім. Вельмишановне товариство, музики, гості, запрошені. Дозвольте від імені територіальної громади Михайличанської сільської ради привітати вас з п'ятою ювілейною зустріччю в Михальчі. Дивлячись сьогодні на таку велику когорту талановитих людей, віддані своїй справі, з певністю можна сказати, що дійсно все перехідне, а музика залишається вічною. Дозвольте мені побажати вам творчих злетів, успіхів, всього-всього самого найкращого у вашій праці, у донесенні до сердець людей музики і співу, якими талановитий наш Буковинський край. Користуючись нагодою, дозвольте від імені Михайличанської територіальної громади вручити, як кажуть, грамоти. Мені сьогодні 5 років, і, користуючись нагодою, дозвольте вручити грамоти. Територіальна громада Михайличанської сільської ради нагороджує грамотою Блищука Юрія Юрійовича. Ви знаєте, це людина знана в Україні, але своєю появою тут, присутністю, вона вносить вагомий внесок у розвиток культури села нашого. Такою ж грамотою, ви знаєте, не бачу його, нагороджується, я думаю, що організатори передадуть, Олександр Джуряк. Олександр Семенович Джуряк. Як кажуть, він захворів, то я думаю, що організатори передадуть йому грамоту. Ну, звичайно, ви знаєте, як воно започатковувалося. Сьогодні у нас присутній тут старійшина родини музикантів, це Микола Васильович Зазубик. Дозвольте також вручити йому грамоту, побажати багато років життя і ще не один рік бути присутнім на нашому зібранні.
Звичайно, територіальна громада також нагороджує. Знаєте, раз, раз, раз. Я думаю, що я перекричу. Зазубик Марію Миколаївну, хазяйку цього закладу, «Сонати», також за вагомий внесок у розвиток культури нашого рідного села. На жаль, також не бачу присутнього, але він завжди хвалився і був такий. Буде, так? Да? Ну, я скажу, ви, думаю, догадаєтеся, хто це є. Це Петро Михайлович Давид. Він незмінний учасник всіх наших зібрань, він самий активний учасник гостей запрошених. Тому я вам скажу, що він керує такою організацією, як санепідемстанція. Він нам тільки вручає приписи, а ми хочемо йому вручити грамоту, щоб він був така благосклонний до нас. Тому таке саме йому, як кажуть, вітання. Ну, зараз, я кажу, хочу вам побажати гарного відпочинку, спілкування. Я думаю, що на майбутнє, ми говорили в минулому разі, да, ми трошки молоді, бачу молодих тут музикантів, молодих артистів, напевно. І я думаю, що на майбутнє ми зробимо в Михальчі, отут в центрі, червону доріжку, якою будуть проходити люди, які знані, які, як кажуть, творчо підтримують розвиток культури, мистецтва в нашій рідній Україні. Ще раз вас зі святом, гарного відпочинку. Дякую.
А зараз ми надамо слово нашому старійшому, нашому прекрасному Юрію Юрійовичу, заслуженому працівнику культури. Він дуже скромничає, ну, зрозуміло, хвилюється, отримав грамоту. <laughs> Але, Юрій Юрійович, будь ласка, вам слово.
Дякую за повагу. Добрий вечір усім. Рад бачити вас усіх, всіх здоровому, крепкому. Приємно вас бачити. Вже скільки минуло, Іван Миколайович? Вже 5 років. Я дуже-дуже радий вас видіти щасливим, здоровим, крепким. І мені дуже приємно в цій хаті вже на п'ятий раз Івана Миколайовича, оскільки він наш, як кажуть, козак, Богдан Хмельницький, я його назвав з першого разу, і він так буде далі тримати. Лиш тільки жаль, що не маю булави йому вручити. Але я надіюся, що на слідуючий рік, Богдан, дочекати, постараюся вручити йому богданську булаву. І далі я продовжую нашу свою розмову. Дуже приємно, що мені надали таке слово, як скажу так. Мені дуже приємно ще раз видіти. Я вам бажаю здоров'я, крепкого життя, сімейства крепкого. Що у вас тільки у Бога желайте, аби вам Бог допоміг. І все, я думаю, образується у вашому житті. Дякую гарно. Щасливої забави вам.
Дякую, Юрій Юрійович. А так як ви ні одного разу не пропустили наше зібрання, у вас нема ні одного НБ, ми вам гарний подарунок приготували.
Самому молодшому. Мене чути й без мікрофона. Самому молодшому. Юрій Юрійович, щоб ви нам здорові були, щоб ви могли до нас приходити ще багато років підряд. Би було це десятиріччя, потім ще ювілеї, ювілеї і так далі. Ми вас любимо.